Ключ до Божої волі – радість, молитва і вдячність. Перше послання до Солунян святого апостола Павла, глава 5, вірші з 16 по 18. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Пояснення. Цей вірш вчить нас бачити добро навіть у складних обставинах. Радість – це не емоція, а вибір довіряти Богові незалежно від подій. Коли ми безперестанно молимось і дякуємо за все, ми залишаємося під Божим захистом, і Його мир наповнює серце. Молитва. Господи, дякую Тобі за кожен день, який Ти мені даруєш. Навчи мене не втрачати радості і завжди звертатися до Тебе в молитві. Подай мені серце, сповнене вдячності, щоб я завжди виконував Твою волю. Амінь.